Це з опасної зони привезли людину, вона в огороді щось робила в огороді, скид з дрона.
Вийшли до магазину. Ну, із ниоткуда кинули на нас вибухівку.
Тобто в нас майже немає доби, щоб не було мінно-вибухової травми.
Мінно-вибухова травма. Йшли з другом у магазин, нас піймав дрон і скинув на нас вибухівку. Мабуть, летів він, побачив нас, що ми вдвоєм йдемо, ми давай, давай ховатися, він бахнув нас, все. Травми в мене відкриті, переломи, обидві ноги. Дуже багато людей мінно-вибухові травми.
Працюю вдень, веду хворих, які поступають в наше хірургічне відділення. Різні, як і загальні хірургічні патології, так і мінно-вибухові травми. Рік тому я закінчив інтернатуру та залишився тут далі працювати. Я приїхав з Харкова, я навчався в Харкові. Так саме в Херсоні хотілося залишитись, саме хотілося працювати саме в цій лікарні, яка мене всьому навчила.
Типові травми – це мінно-вибухові травми. Як правило, на зараз це скиди з дронів, артобстріли, тобто люди з множинними мінно-вибуховими травмами, вони дуже різноманітні. Тобто це може бути і пошкодження черевної порожнини, грудної порожнини, і черепа, і кінцівки, кістки. Що, на жаль, практично, мабуть, 90% це перелами кісток. Дуже різноманітний вік. Від 20 років, мабуть, до 90. Бабця лежала 90 років. Це з опасної зони привезли людину, вона в огороді щось робила в огороді, скид з дрона. На щастя, там легка травма. Бо оцей рік, останній 25-й, кінець, середина, кінець 24-го та 25-й рок, дуже багато поранених, і вони виросли в геометричної прогресії, мабуть. Тобто в нас майже немає доби, щоб не було мінно-вибухової травми. Щоб ви розуміли, з 50 хворих у відділенні 25 – це мінно-вибухові. Ви знаєте, кожна людина, яка потрапляє до нас, особливо з мінно-вибуховою, це історія. Цивільні люди по два, по три рази підряд можуть поступати, тобто повторні вже ті ж самі люди, які потрапили під дрон, опять, бо проживають в тих локаціях.
Вийшли до магазину. Ну, із ниоткуда, я так, як так сказати, взявся і не встигли навіть нічого зреагувати і зразу кинули на нас вибухівку. Травма, відкритий перелом і рвана рана. З другом вийшли в магазин, тільки буквально вийшли з дому, Там 2 хвилини і дрон. Після лікування, скоріш за всього, доведеться повернутися додому.
Виконуємо те, що нам належить виконувати. А ми такі ж живі люди в стані хронічного стресу і, на жаль, деякі лікарі вигорають. Мотивує, мабуть, ну, це наше місто, це наші люди, і хто ж їх буде лікувати, як не ми.